49 українців повернули з російського полону. Серед звільнених двоє вінничан. 14 вересня Україна відзначає День танкових військ. У Вінниці впродовж 3 днів проходитиме всеукраїнський турнір на честь воїнів спецпідрозділу ГУР. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. 49 українців повернули з російського полону. Серед звільнених двоє вінничан, які після реабілітації зустрінуться зі своїми рідними. Воїни Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонники, поліцейські, захисники Маріуполя та Азовсталі, а також цивільні. Це саме ті, кого звільнили після 2 років перебування у російських катівнях. Цей обмін полоненими уже 56-й за час Великої війни. 30 пікапів для військовослужбовців напередодні Дня працівника лісу передали державне підприємство «Ліси України». Таку допомогу отримали бригади, які боронять наші кордони на сході від російських окупантів. У підрозділах, які отримали машини, служать мобілізовані працівники підприємства. Ліси України допомагають Збройним силам не лише технікою. Також цього року безоплатно передали захисникам деревини на майже 300 мільйонів гривень. 4 випадки сказу за цей рік зафіксували в Калинівській територіальній громаді. Аби статистика хворих не збільшувалась, у громаді відбуватиметься щорічна кампанія з вакцинації домашніх тварин проти сказу. Мешканців закликають відповідально підійти до цього, оскільки сказ – небезпечне вірусне захворювання, яке може передаватися людині через укуси інфікованих тварин. Щеплення захистить як улюбленців, так і їх власників від можливих наслідків. Ветеринари проводитимуть вакцинацію 19 та 20 вересня. Тож усі власники собак і котів старше 3 місяців зможуть безкоштовно вакцинувати своїх тварин. Більше про це розповість Юрій Лисак, начальник Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Вітаю вас! Нагадайте глядачам про сказ, чим небезпечна ця хвороба і які її прояви.
Сказ – це гостре, особливо небезпечне вірусне захворювання усіх теплокровних тварин і людини, спричинене вірусом сказу. Характеризується розвитком своєрідного енцефаліту зі стрімким пошкодженням центральної нервової системи і завжди закінчується смертю. Джерелом та резервуаром збудника є усі теплокровні тварини, з яких найбільш небезпечні для інфікування людини – це м'ясоїдні, дикі та домашні. Людина може інфікуватися збудником сказу від хворої на сказ тварини через укус, подряпину шкіри, потрапляння контамінованої збудником слини на слизові оболонки.
У контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти й собаки, це з-поміж свійської фауни, а в дикій природі – лисиці та вовки. В Україні головним джерелом збудника сказу у дикій природі є червона лисиця. Збудник сказу виявляють також у кажанів. Серед свійських тварин особливу небезпеку становлять безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є реакцією для захисту території, членів зграї або здобуття їжі. В останні роки збільшилась роль котів, які нерідко мають спільні з лисицями території лову мишей. Досить часто хворіють на сказ також сільськогосподарські тварини. Симптоми сказу у тварин залежать від стадії захворювання. Початкова стадія триває до 5 днів. Наявні сліди від укусів на тварині, тварини гризуть місце укусу, ласкаві, примхливі, насторожені, слабкий апетит, їдять неїстивне, слинотеча. Збуджена стадія 2-3 дні. Агресивні, збуджені, нападають, намагаються втекти, гризуть землю, їдять неїстивне, конвульсії. І паралітична стадія 2-4 дні. Виснаження, повний параліч, смерть. Для профілактики сказу необхідно регулярно вакцинувати тварин, уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, не торкатися диких чи безпритульних тварин, не підгодовувати безпритульних тварин у місцях, де постійно перебувають люди, особливо діти, виконувати правила утримання тварин. Стережіться безпритульних, а тим більше диких тварин, які не бояться самі до вас підійти.
Куди і в які дні приходити жителям громади зі своїми улюбленцями?
Фахівці Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини будуть проводити щорічну кампанію з профілактики щеплень проти сказу домашніх улюбленців на території Хмільницького району. Це місто Калинівка, місто Козятин, місто Хмільник. З 19 вересня 2024 року по 20 вересня домашніх тварин вакцинуватимуть у Калинівці за такими адресами. 19-го намет, де можна буде зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Машинобудівників біля будинку 5 з 15:00 до 18:00. 20 вересня намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Незалежності 1 з 15:00 до 18:00. З 21 вересня по 22 вересня домашніх тварин вакцинуватимуть у Козятині за такими адресами. 21-го намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Грушевського, 23 в дворі з 10:00 до 14:00. 22.09.24 року намет, де можна зробити щеплення, стоятиме за адресою вулиця Грушевського, 74 в дворі з 10:00 до 14:00.
З 23 по 24 вересня 2024 року домашніх тварин вакцинуватимуть у місті Хмільник за такими адресами. 23-го вулиця Літописна біля будинку номер 1 в дворі Ощадбанку з 14:00 до 17:00, а 24 вересня вулиця Владислава Українця біля будинку 56 з 14:00 до 17:00. Щепленню підлягають собаки і коти, починаючи з трьохмісячного віку. Вакцинуємо за допомогою вакцини Рабістар. Вакцина не спричиняє ускладнень, легко переноситься тваринами і дає надійний захист.
А нашим глядачам нагадую, коментував Юрій Лисак, начальник Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Україна другий рік поспіль відзначає День танкових військ, саме 14 вересня. Це свято було встановлено, аби нагадати про мужність, героїзм та професіоналізм українських танкістів, які відіграють ключову роль у захисті нашої держави. За наказом президента України від 2023 року свято відзначають саме 14 вересня. В ці дні завершилась Харківська наступальна операція, в якій залізні бригади відіграли ключову роль. Вояки танкових бригад зараз ведуть та утримують позиції на одній з найважчих ділянках фронту. Одні із перших проривають оборону противника. Уже 10-й рік українські танкісти ведуть запеклі бої з ворогом, успішно витісняючи його з рідної землі.
Танкові війська одні з перших проривають оборону противника, утримують позиції та витісняють ворога з нашої землі. Екіпаж бойового танку – це як єдиний організм. Навідник керує гарматою, здійснює приціл та веде вогонь. Водій відповідає за управління танком та маневруванням на полі бою. Командир відповідальний за роботу всього екіпажу.
Вони працюють злагоджено, вони повинні створити самі екіпаж. Не як, вони повинні вибрати один одного. Тобто командир, навідник, оператор і механік-водій. Вони повинні відчувати один одного, вони повинні все злагоджено робити, вони повинні підготовлювати танк до бойового виїзду разом. Це як маленька сім'я, в якій кожен покладається один на одного.
Військовослужбовець Тарас – командир взводу танкової роти 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина», доброволець, який сам обрав службу в танкових військах Національної гвардії України.
Як працюють танки, це, щоб подивитися вживу, це щось неймовірне. Це міць. Це така міць, що якщо з підтримкою БМП або БТР, це двійна міць.
Словами це просто якби не передати.
Аби вберегтись від ворожих дронів, військові вигадують різні методи маскування танків та екіпажу та відпрацьовують бойові завдання як напряму, так і на закритих позиціях. Бригада «Червона калина» зараз працює на найгарячішому напряму – Покровському, де ворог зосередив найбільше своєї сили.
Техніка не відносно не нова, але вона надійна. Надійна. І так як наші танкові екіпажі дивляться за нею, вона ще провоює, дай Бог, довго і довго.
2 роки тому у вересні завершилася Харківська наступальна операція, в якій залізні бригади відіграли ключову роль. Українські танкісти знищили чимало ворожої техніки і затрофеїли 77 російських танків. У 2023 році президент України встановив 14 вересня Днем танкових військ.
Одна людина, але вона може змінити частинку світу. Завтра б вони прийшли б сюди до нас, вони б трогали наших би жінок, дітей. Що б тоді було? А я стояв би там би без зброї, без нічого. А так у нас є танки. І ми їх зупинимо.
Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Збірку казок під назвою «На вушко» записують ветерани російсько-української війни у Барській громаді. Проєкт втілює місцевий театр, де 8 ветеранів озвучують 15 українських народних казок.
Просилася лисиця у ведмедика в городі. Дай мені, ведмедику, городу свого половину. Посажу ріпки в тебе. А як же ми будемо ділитися?
Вісім ветеранів російсько-української війни озвучують 15 народних казок. Такий проєкт вигадали у місцевому театрі Барської громади. Віктор Кімаківський – військовослужбовець, який уже тричі ставав на захист своєї країни від російських окупантів. Долучився до проєкту «Казка на вушко», аби озвучувати історії для дітей, бо у свій час не зміг зробити цього своїм дітям.
Я свого часу з службою в армії своїм дітям казок не дочитав. І от коли запропонували ж такий проект, я думаю, хай почують мої внуки вже казки, бо діти повиростали трохи вже більше. Хай чужі діти почують, може, якось саме заглажу цю вину, що своїм дітям не дочитав казок в дитинстві.
За час проєкту Віктор озвучив уже три казки. До читання треба підійти з акторською майстерністю та вжитись в роль героїв, тому намагається грати голосом, аби передати характер казкових персонажів.
Відкрили казочку. Написано, що лисиця і ведмідь. Яка в нас лисичка? Хитренька. Така. Треба десь якось чуть якусь хитринку додати, щоб може, якщо виходить. І режисер зразу так, а додайте ще, а там м'якше, а там все. І попробуємо, вирулюємо голосом. Десь емоціями чуть, як виходить.
Лисичка в суддях.
Двоє котиків здобули собі хитромудро клинчик сиру. Потягли з ним далі і почали міркувати. Як його краще поділити? Ну, щоб не було кривди ні тому, ні тому.
А от для Олега Матвієнка казки – своєрідна терапія. Каже, що через специфіку роботи важко розвантажитись емоційно, тому тут він набирається позитивних емоцій.
Режисер проводить заняття, все, розминка, скоромовки, всякі там ну, вправи для голосу, щоб, ну, так, щоб воно звучало як студійна запис.
Допомагає записувати історії та налаштовуватись ветеранам Олександр Дєдов. Чоловік сам служить у війську, а у вільний час займається звукозаписом.
Не так легко переконати військового, який ніколи, особливо той, хто ніколи взагалі ніякого відношення не мав до творчості, такого, переконати, що в нього щось може вийти. В основному вони зразу з таким, що та ну, та що ти, я не зможу, в мене не вийде, я не знаю, я ніколи цього не робив.
Зайці обгризають з дерева кору і не залишають їстоньки бобру. А як пили воду, виловили жаб, і тепер лелека з голоду заслаб.
А от режисує та підбирає казки Ірина Дєдова.
Це на вушко, оця лагідність і ця казка, вона стала ще більш вагома, вона, ну, це як наче культ цілий вже. А чому військові? Тому що голос живе довше зображення. І коли він йде в ефір, його чують, от військовий може бути десь на ротації, десь далеко, але його чують діти, рідні, близькі, знайомі, незнайомі. І це, якби, знаєте, ще додаткова вартість цієї казки, цього голосу.
Барський театр ще з 19-го року займається арт-реабілітацією. Тут військові беруть участь і в театральних постановках, і вже в озвучуванні казок.
Ветерани залишаються в наших рядах театру, вони долучаються до наступних постановок, до різних композицій, приводять сюди свої сім'ї, приводять своїх побратимів, тому що їм це подобається і це дійсно дієво.
Казки, озвучені ветеранами, можна буде почути на онлайн-платформах. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Вінничанка Марія Шпатківська здобула срібну медаль для збірної України на Паралімпійських іграх 2024 року в Парижі. Спортсменка спеціалізується у штовханні ядра, встановила новий рекорд Європи у своєму виді змагань. Це дебютна медаль Марії на Паралімпіаді, і вона досягла її у запеклій боротьбі з 14 суперницями. Спортсменку вже зустріли у Вінниці і привітали з перемогою. У нас в студії Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор у Парижі. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як проходять ваші тренування і наскільки важкими вони є?
Тренування важкі. Дивлячись на те, що маємо гарний результат, підготовка пройшла успішно.
Ви сьогодні до нас завітали не самі, а з медаллю. Розкажіть взагалі про враження, як це тримати її в руках.
Медаль, звичайно, дуже гарна і враження грандіозні, адже на медалі є частинка Ейфелевої вежі.
А як вас взагалі зустріли у Вінниці?
Зустрічав чоловік з друзями, з кульками, з квітами. Дуже гарно і дуже приємно було.
Як проходили змагання, чи важко було боротися за цю медаль?
Змагання взагалі круто, мені дуже сподобалось. Дуже класна атмосфера на стадіоні, дуже багато підтримки, і суперниці були сильні, з якими було цікаво змагатися.
Чи задоволені своїм результатом?
В мене є медаль, в мою честь піднімали прапор нашої країни, тому, звичайно, задоволена.
Дякуємо, що завітали до нас. Ще раз вітаю з такою вашим здійсненням вашої мрії і з перемогою.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Марія Шпатківська, паралегкоатлетка і срібна призерка Паралімпійських ігор 2024 у Парижі. У Вінниці впродовж 3 днів проходитиме всеукраїнський турнір на честь воїнів спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Шаманбат». Стартував перший день змагань. Спортсмени змагатимуться у дзюдо. Це японське бойове мистецтво, яке також є олімпійським видом спорту.
Всеукраїнський турнір, присвячений 13 воїнам спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Шаманбат», відбувся у Вінниці. В перший день хлопці та дівчата змагалися з дзюдо. Архип Гаєвський на змагання до Вінниці приїхав з Хмельницького. 11-річний хлопець до всеукраїнського турніру готувався кілька місяців. Юний дзюдоїст здобув уже 20 золотих медалей та мріє про олімпійську.
Ми бігали крос вокруг парка якогось. Ми тренувались, робили кидки. Ну і так тренувались. Тяжко. Я до цього тренувався, щоб помісти хоча б перше місце і друге, третє.
Здолав суперника і перейшов до наступного етапу змагань вінничанин Давид Кучма. Свої перемоги присвячує батьку, який загинув на війні.
У мене ще буде дві сутички, я три виграв і ще буде дві. За виход в фінал і фінал. Дуже крутий зал, багато людей, є з ким поборотися.
Впродовж 3 днів понад 1500 хлопців та дівчат з усієї України боротимуться за перемогу в дзюдо, самбо та греко-римській боротьбі. Для молоді цей турнір – можливість показати свої спортивні навички та здобути новий досвід.
Це турнір приурочений нашим полеглим, тому що наша думка, що саме краще вшанувати пам'ять, це таким світлим пам'ять спортивним заходом, таким масштабним, як дитяче свято спорту. Щоб хлопці пам'ятали, щоб ми всі пам'ятали, щоб розуміли наші діти патріотичне виховання, задля кого хлопці лягли, полягли, чому це саме так. Ну, патріотичне виховання, щоб діти розуміли, якою ціною зараз дається їм можливість займатися, якою ціною дається можливість проводити ці змагання, що це дуже висока ціна.
Важливо, що вшановується пам'ять наших героїв, наших військових, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. І тому ці змагання у пам'ять героїв українсько-російської війни.
Наступні 2 дні змагань спортсмени змагатимуться в самбо та греко-римській боротьбі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Коцюбинський деколонізація – такий завершальний виставковий проєкт до 160-річчя дня народження Михайла Коцюбинського відкрили у Вінниці. Головна мета виставки – розвінчування радянських міфів та представлення письменника без ополітизації. Так, на 9 постерах історики та працівники музею помістили архівні фото, листи та правдиву історію Михайла Коцюбинського.
Виставкові проєкти, покази фільмів та форуми. Так впродовж року Вінниччина відзначала 160-річчя дня народження письменника Михайла Коцюбинського. Коцюбинський деколонізація – завершальна виставка, яку відкрили в рамках ювілейного року.
Самого Михайла Коцюбинського і навіть історію його музею у Вінниці, який є одним із перших літературно-меморіальних музеїв в Україні, настільки вона була ополітизована, настільки вона була, скажімо, підлаштована під режим радянської влади, що сьогодні ми просто зобов'язані виправити.
9 постерів, на яких зображено життя сонцепоклонника, представили вінничанам. Розробляли проєкт впродовж 3 місяців як колектив музею Коцюбинського, так і представники музею Вінниця.
На цих стендах інтегрована, коротка, але дуже змістовна і цікава інформація про розвінчання популярних і не дуже фактів з історії біографії Коцюбинського, ну і супутніх моментів і факторів.
16 вересня відбудеться всеукраїнський форум, присвячений саме Коцюбинському як особистості та громадянину України.
Форум буде складатися, власне, з, як я вже сказав, двох блоків, які присвячені постаті, вшануванню пам'яті, творам Коцюбинського. На наше запрошення відгукнулись науковці з Львову, з Івано-Франківська, з Києву.
Сама виставка «Коцюбинський деколонізація» у музеї буде представлена до 27 вересня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Свіжа випічка, шоколад, кава та квіти. У кожного міста є аромати, за якими його можна впізнати. Вінниця не виключення. Багато з цих ароматів асоціюються у нас з містом з самого дитинства, інші з'явились нещодавно. Цієї суботи, 14 вересня, наша громада відзначатиме День міста. З цієї нагоди ми запитали вінничан, за яким ароматом асоціюється і що для них означає місто Вінниця.
Вінниця – це комфортне місто, а комфорт мені пахне ранком, кавою, булочками.
Напевно, з ароматом кави і круасанів.
Я думаю, що аромат липи.
Ти
Чим тут пахне, Маша?
Какао.
Асоціюється з запахом, з ароматом липового цвіту.
Вінницький крендель, кориця. Кориця з маком, цей крендель. Продається він там близько біля центрального ринку. Ось саме цей запах.
Місто дуже гарне, я в ньому вже живу більше ніж 15 років. Дуже гарне місто. Пахне малиною, дуже хорошо.
Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Вітаємо вінничан з Днем міста, лісівників з їх професійним святом. Також вітаємо танкістів, які одні із перших проривають оборону противника. А також хочемо привітати спортсменів, які виборюють перемогу для України на міжнародній арені. Зустрінемось вже наступного тижня на телеканалі Вінниччина, де ми завжди тримаємо вас в курсі найважливіших подій. Бережіть себе і гарних вам вихідних!